Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням. Також Шумило, Копак і Андрій Скиба. Перспективно. І насамперед хороша роль. Там поштовхалися суперники. Арбітри дають можливість і надалі боротись. Шумило! Вихід два в один можна забивати, однак Мацишин впевнено грає. Чого не тисне, але чим вище команда буде у турнірній таблиці, тим краще шанси пройти у півфінал. Адже слаб через центр поля. Знову удар. Якимів! Гол! Який шедевральний удар від Олега Якиміва. Мацишин пропускає. М'яч на правому фланзі. Простріл! два нуль! Якимів оформлює дубль. Ну і станом на цю секунду залишає поза плей-офф. Agiliway грає не тільки в ай ті-лізі, а й у іншому турнірі. Там теж показує хороші результати. Хлопці здобувають практику. Повертається команда у гру. Agiliway розігрує з центру майданчика. Другий тайм. Дубль Олега Якиміва допомагає Agiliway впевнено лідирувати з різних. Гратиме у центрі. Ліворуч Яровий. Помилка. Зараз Мусянович пробиває по пустим воротам і збільшує перевагу до трьох нуль. Оце все. Зараз Мацишин розуміє. Атакують лівим флангом. Гравці блакитних хто на... Мацишин повернеться у рамку. Удар Мусяновича, сейв. Загострення. Можливо, і удар. Кузьмін, пусті ворота. Андрій. М'яч влучає у стійку. Зараз Кузьмін відбирає кулю. Кузьмін. Ну що зробив?